Привіт всім! двадцять перше жовтня двадцять другого року, п'ятниця. Така краса у нас з вікна. Постараюсь зараз зняти відео про квіти. Давно вже не знімала, мені здається. Фіалочки у мене вчора тут зняла декілька цвітоносів. От, шикарно цвіла. Вони продовжують цвісти, як ви бачите. Я тоді знімала, і вони цвіли. І от, яка краса. Їм подобається, прохолодно. У нас опалення нема. І тут на підвіконні лежить от градусник. чотирнадцять показує градусів. В кімнаті в глибині, от у нас по Фаренгейту і Цельсію, десь градусів дев'ятнадцять, около двадцяти. Так, на лоджії ось сімнадцять градусів. Ну, епісія, тут фіалочки теж потроху цвітуть. На нижніх поличках включила світло, бо там темно зовсім буде. От. Фаленопсис, це в мене дітка цвіте. Давно вже, мабуть, місяців два. І ще квіти мають доволі свіжий вигляд. Да, от тут о, повітряна тривога об'явили. Ну, як завжди, вісім годин повітряна тривога. Дорстенію відсадила від кактуса, а вона і листя скинула. Ну, думаю, що буде все добре з нею. Коло нотокактуса вона була. Так, антуріум. Тут уже можна деякі покривала знімати.
Ну, гіпоцирти красуні. Виє тривога, сирена на вулиці чуть. Отак ми живемо. Так. Треба виходити на вулицю. О, я не знаю, чуть на відео чи ні, як виє сирена. Так. Ось, дивіться, скільки капельок нектару. Тут о, висить. І ось сьо. Хої цвітуть в цьому році всі. Так, ще, бачите, бутони у мене гібіскуса будуть цвісти. Колерії ще цвітуть. От. Бугенвілія ні одна не, не порадувала мене цвітінням. І ось, о, дивіться, скільки бутонів в епіфілума. І там ще, з тої сторони. І частина відпала. Мабуть, дуже багато, що не справився він. Відвалилися. <laughs> Клеродендром ось гілка цвіте. Так що буде красота. Отака. Ну, тут бігонія красивенна, з такими листями гарними. Поливаю, звичайно, що рідко. Ви бачите конденсат на вікнах, і нічого й не видно туди. Тут вологи достатньо вологи. Ну, не знаю, навіть, як сказати, деякі поливаю, може, раз на тиждень, а деякий раз на два тижні, дивлячись, яка погода. Якщо сонячно, то тут піднімається температура дуже висока, і до тридцяти градусів, зрозуміло. От. А сьогодні зранку на вулиці у нас один градус тепла, звичайно, що тут прохолодно. Ну, якщо сонце буде, тут буде тепліше вдень.
Прийшла на цю лоджію, там сонечко сходить. Тут холодно. Треба, мабуть, закрити, бо тут провітрювання відчинене. Ось тут дорстинію я забрала звідси, з цього горшка. О, довго-довго збиралась і нарешті це зробила. Там ще, бачите, мамілярії і цвітуть. А так кактуси ось я поливала прошлі вихідні. Кактуси ні, не, не поливала вже. Хай вже відпочивають. Ну, тут, о, що це? Стапелія буде цвісти? Да, стапелія буде цвісти. Бутон випустила. О, красандра так і не цвіла цього року. Це перший рік, коли я не бачила її цвітіння. Ну, вона відійшла від посухи, а не прийшла, мабуть, в таку кондицію, щоб цвісти. Алоє цвіте, каланхойчики такі до потолка. От, яке сонце. Зараз тут буде тепло. Ага. І ось буде алоє, і цей цвісти, і цей. Да. Так, що тут нижче йде? Рипсаліс за літо таку шевелюру наростив. Ну, ось так, таке тут сукулентне кактусове царство. Тут ще рідше поливаю квіти.
Зрозуміло. Все, все залежить, звичайно, від рослини, яку поливаю частіше, а яку <clears throat> рідше. От каланхоя, дивіться, ліг сюди, а тоді пішов вверх. А? Як в дикій природі, я говорила завжди, у мене квіти. <laughs> Лоджію, коли показувала, цієї хої там не було. Я її перенесла сюди. Бо вона <clears throat> такий аромат випромінювала, що нам спать із Шанею там було важко. Одну ніч я потерпіла, а тоді перенесла сюди. Ви подивіться, тут десять шапочок таких. Отаке шикарне цвітіння. Це вона вже закінчує, вже такі квіти вже, бачите? Уже і аромату такого нема, як був. От. Скоро назад її поверну на те місце до її подружок хой. Ну і гіпіаструми, там деякі вже готуються на відпочинок. Поки що тут стоять, а тоді я їх перенесу на ту лоджію, де кактуси. І місяців два не буду поливати. А сюди, думаю, може принесу сукуленти, які там на тій лоджії. Побачу, що сюди на вікно. Закриває вигляд. Такі, я думала, що вони низенькі будуть, <laughs> а вони такі високі. Ну, на цьому буду закінчувати. З'явилася, а то мені пише, що де я пропала. Ну, якось не до зйомок. Я займаюся лікуванням, хожу на процедури. От, так що все добре. Хоча, як можна сказати, добре, коли війна, коли постійні тривоги, коли прильоти. От, ну, відносно добре. Всім мирного неба, особливо нам.
Міцного здоров'я. Ну, всього побажаю, чого ви собі бажаєте. Перераховувати не буду. І на цьому пока-пока. До нових зустрічей. Як зможу, так і буду випускати відео.